Мотор! Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, настав листопад місяць і черга на моїй пасіці оброблять амітразом. Сьогодні я це буду робити і вам покажу, як це відбувається у мене на пасіці. По-перше, який амітраз ми беремо? Використовуємо, продовжуємо використовувати апіметрин. Чого апіметрин? Тому що, як кажуть, кращого ворог поганого. Краще ворог поганого. Тобто використовуємо апіметрин, і він нас влаштовує, результати нас влаштовують. І поки що ми не міняємо. Знаючи, люди кажуть, що весь амітраз, він з одної діжки фасується тільки різними виробниками, і різниці немає, що це апіметрин, що тактик, тактика, до речі, мабуть, зараз не продається, скабатокс. Тобто різниці немає, але все ж таки ми в минулому році чули, були випадки, що пасіки труїлися при використанні біпіну фірми Скіф, тому раджу дуже обережно віднестись до використання цього препарату. Отже, поїхали. Що нам потрібно? Одна ампула, одна ампула один мілілітр, вона розчиняється на два літра води. Ось я тут набрав два літра води. Що я в цьому році змінив? В минулому році я розчиняв з, в холодній воді, в цьому році колеги мене, мені порадили використовувати все ж таки теплу воду. Отже, друзі, беремо ампулу. Будемо сподіватися, що ця партія відкриється. О, вона класно відкрилася. Так, вибрасуємо, заливаємо сюди, заливаємо сюди. Ось так ми заливаємо. Характерне, не знаю, передасть камера чи ні, що препарат повинен, препарат повинен окраситися в білий колір, такий мутний, як молоко. Дивіться, є. М- мабуть, це ми бачимо. Так, отак от ми все викидаємо. Деякі навіть ампулу викидають туди. Ну, я не знаю, викидати чи не викидати. Ну, давайте викинемо сюди, сюди ампулу. Отак от, хай вона там теж покупається. Так, от нам ще потрібна кришечка з дірочкою. Закриваємо, розмішуємо. Рідина стала трошки така мутна. До речі, деякі пасічники рахують, чим більше мутна рідина стає, тим краще той е, амітраз. Ну, не знаю, вона наче мутновата. Не як молоко, але мутновата. Добре, друзі, поїхали далі на пасіку.
Так, друзі, поки йдемо на пасіку, я вам розкажу, що ще зараз я буду робити. Я зараз взяв з собою такі білі листи паперу і розкладу десь біля десяти вуликів, не біля, а під десятью вуликами ці листки паперу, і ми побачимо, як спрацював препарат і наскільки багато чи мало буде випадати кліща. Ну що, друзі, папірці розставлені і розпочнемо нашу обробку. Бо в чотирнадцять нуль нуль у нас обіцяють по прогнозу дощ. І подивимося, скільки мені потребує часу, щоб обробити оцю всю пасіку.
Все, друзі, закінчили обробку, трохи почекаємо і будемо дивитися контрольки. Друзі, цей кадр я знімаю вже на другий день після обробки від кліща вароа. Давайте дивитися разом з вами, що у нас на контрольних папірцях. Так, момент істини, як кажуть. Одною рукою незручно. Зараз, зараз прибираємо камінець. Незручно одною рукою, ну нічого. Так. Дивіться, що ми тут бачимо. Ви знаєте, я спочатку хотів порахувати, але так, на мою думку, десь біля тридцяти кліщиків різних. Є так, тридцять. Поїхали далі. Наступний вулик. Опа, одною рукою. Ух ти, матір Божа. Друзі, скажу вам по правді, такої кількості кліща я давно не бачив. Не дарма кажуть зараз, що рік багатий на кліща. Ну тут десь приблизно, мабуть, під шістдесят. Так, поїхали далі дивитися. Що у нас там? Так, це вже третій буде. Ох, матір Божа. Дивіться, скільки його. Капець. Треба було, може, раніше, як всі, обробляти. А я спочатку посподівався на ці смужки. Немерено його, немерено. Дуже багато. Так, бджола прилетіла. Так. Давайте ще четвертий з вами, а решту я без вас подивлюся.
І тут багато. Дивіться, і тут багато. Це е, добу пролежав цей папірець. Оце воно за добу повипадало. Так, бджола щось трошки нервує. Нервує бджола. Так, друзі, досить. Мені зрозуміло, дивіться. Ось о, ці чотири ми подивилися і приблизно десь по п'ятдесят кліщів. І отут от я до кінця придивлюся. Так, що тут люди сторонні ходять, їздять. Трамп їздить. Так ось що, друзі, дивіться, десь приблизно по п'ятдесят кліщів. От ми побачили з цих чотирьох вуликів. Я зараз подивлюся далі, але моє попередній, мій попередній висновок такий, що кліща дуже-дуже-дуже сильно багато. Я, ви бачили, коли скорочував гнізда, формував взиму, повикидав увесь розплід, увесь кліщ залишився на бджолі, і він там дуже його багато. Я навіть не знаю, скільки ще разів треба проливати. Пролью другий раз це точно, і будемо дивитися третій раз. Вона ще падлюки живі, шевеляться. Боже мій, стільки багато кліщів я вже жит... я в своєму житті не бачив. Наведеться? Не наведеться. Оце, друзі, дивіться, згреб я всіх кліщів в баночку. І це, мабуть, половина від того, що там було, тому що е, ночі папір намок і багато кліщів поприлипало паперу. Ну, ви знаєте, сказати, що його багато, це нічого не сказати. Я, мабуть, стільки в житті ще кліщів і не бачив. Ви бачите, він шевелиться, він живий. І оце дивлюся я на цю кількість кліща. І думаю, а стояли ж у нас смужки. Місяць стояли смужки. І думаю, тепер не дурак ли я, що викинув ці гроші на ці смужки, якщо вони не діють. Чи вони діють, але недостатньо. Дивіться, скільки кліща. Ну, немерено. Оце от з одинадцяти сімей, я ж кажу, половина, мабуть, ще залишилася на лісточку, тому що при, прилипла. Я так витрусив то, що витрушується. Ну, дуже багато, дуже. Капець. Капець, друзі. Дай Боже, щоб бджоли перезимували, бо Як я не знаю якогось. Стільки багато, дивіться. Ще от пройшла, е, пройшла доба, а кліщ ще живий. І у мене на більшості січате дно, а що ж буде, якщо дно не січасте? Що ж, виходить, кліщ оцей поповзає, поповзає, потім з якоюсь бджолою підніметься, виходить, так? Ось такі думки. Оце супер макро зйомка відео. Дивіться, який він падлюка. Коли його збільшуєш. Дивіться, який він гадюка. Повзає. Живий. Живий кліщ. Оце ж божя камаха. Нащо ж його боженька придумав, що він бджіл наших знищував. Чогось я такий злий на нього, на цього кліща.
Отже, ситуація така, знаєте, не дуже гарна, бо цей кліщ, звісно, покусав бджолу, що є в, у вулику. Як це вплине? Ну, звісно, що добре воно не вплине на перехід зимівлі. Але наскільки воно буде критично, побачимо. Я всім вам, друзі, бажаю вчасно все ж таки лікувати проти кліща. Знаю, що багато колег ще не лікували. Розпочинайте, бо вже холода. До речі, хочеться сказати, що чого я так пізно розпочав обробку. Тому що в інструкції написано, коли температура зовні буде менше дванадцяти градусів, п'ятнадцяти, дванадцяти. Тому зараз тільки всі дванадцять, ось і обробляємо так. І раніше ще був розплід. Тому така обробка, як по букварю, як кажуть. Друзі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.